Знак пріоритету два крапка два. Проїзд без зупинки заборонено. Забороняється проїзд без зупинки перед розміткою один крапка дванадцять стоп-лінія, а у разі, коли вона відсутня, перед знаком. Необхідно дати дорогу транспортним засобам, що рухаються дорогою, яка перетинається, а за наявності таблички сім крапка вісім транспортним засобам, що рухаються головною дорогою, а також праворуч рівнозначною дорогою. Знак «Проїзд без зупинки заборонено» має особливу восьмигранну форму. Поза населеним пунктом на дорогах з покриттям йому може передувати знак два крапка один «Дати дорогою» з табличкою сім крапка один крапка два «Відстань до об'єкта». Табличка сім крапка один крапка два інформує учасників дорожнього руху про довжину ділянки дороги перед перехрещенням проїзних частин на одному рівні. Проїжджаючи знак «Проїзд без зупинки заборонено», водій зобов'язаний зупинитися перед розміткою один крапка дванадцять стоп-лінія або знаком два крапка два, незалежно від наявності інших учасників дорожнього руху. Знак два крапка два може бути встановлений перед залізничним переїздом. У такому разі водій зобов'язаний зупинитися перед стоп-лінією, а за її відсутності перед знаком «Проїзд без зупинки заборонено». Знак два крапка два має особливу восьмигранну форму. Форма є унікальною, тобто дорожніх знаків з такою формою більше не існує. Це зроблено навмисно, щоб, під'їжджаючи до перехрестя, у водія була змога побачити тильну сторону знаку на дорозі з іншого напрямку. У разі, якщо на дорозі, по якій рухається водій, відсутній знак пріоритету, або водій з якихось причин не побачив свій знак пріоритету. Таким чином, методом виключення можна зробити висновок про першочерговість проїзду нерегульованого перехрестя. Але вкрай важливо пам'ятати пункт правил шістнадцять крапка п'ятнадцять. Якщо неможливо визначити наявність покриття на дорозі, темна пора доби, грязь, сніг тощо, а знаки пріоритету відсутні, водій повинен вважати, що перебуває на другорядній дорозі. Даний пункт правил дорожнього руху визначає порядок руху в умовах недостатньої видимості або в умовах, коли неможливо визначити головну дорогу на перехресті. Якщо водій не може визначити черговість проїзду через перехрестя, він зобов'язаний вважати, що перебуває на другорядній дорозі.
Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлісті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!